Друзі, вітаю! А зараз ми знаходимося з вами на другій черзі будівництва, де ми будували холодний склад для компанії AV Metal Group. В принципі, це такий ж самий склад, як ми вам показували першу чергу, але тут він трішки більший, і що особливо в ньому те, що він разом з адмінбудівлею. З металокаркасу, який був виготовлений у нас на виробництві, на болтовому з'єднанні, виготовився в цеху, приїхали на об'єкт, змонтували і побудували ось такий сучасний склад. Ми знаходимося всередині складу, все ідентично похоже, як ми були в першій черзі, залита промислова підлога, металевий каркас, але також виконана підкранова балка і встановлено дві кранбалки 12,5 тонн і 8-тонна кранбалка. Друзі, а от і за моєю спиною адмінбудівля, яка примикає до нашого складу другої черги, який ми побудували. Ось така будівля має два поверха, кожен поверх 216 квадратних метрів, повністю зроблена оздоблювальні роботи. Ця адмінбудівля будувалась з металевого каркасу, перекриття пустотні плити і обшивалось це все металевим профнастилом, але вже з утеплювачем. Тому, друзі, якщо вам потрібно побудувати склад, ангар, виробництво, виготовити металоконструкції, ми з радістю вам в цьому допоможемо. Всім гарного дня, будьте мені здорові, бережіть себе, рухаємось вперед.